Привіт! Покажу вам, що я купила сьогодні у мережевому магазині Action в Deutschland. Action.Deutschland, постараюсь навіть затегати їх, <laughs> цікаво. Купила стрічечки, вони не підходять для шитва, вони дуже такі, бачите, ламкі, але вони ідеальні для кардмейкінгу. Їх можна порізати, вони не сатаються. І такий чудовий набір, дванадцять штук, коштує менше двох євро. Здається, євро сорок, це боюсь помилитися. Ось такі сатинові стрічки, дванадцять штучок. Клас, дуже задоволена. Також похвастаюсь, купила набори для виготовлення листівок ручної роботи. Два наборчики. Покажу зараз уже вкладений у конверт. Це конверт і розгортка для основа для листівки. Я здивована, тому що серединка виявилась світлішою, але нічого, все одно люблю крафт. Також придбала такі два арт-джорнал. Я їх хочу використати і як арт-джорнал, і як junk journal. Тут є чудова кишенька для зберігання всяких додатків і прикрас, поки працюєш. Можна начерки зберігати, да. Папір акварельний. Не знаю, чи буде видно. Зараз попробую. Ні, не видно на камеру. Акварельний папір, зерно, ну, трошки видно, зерно там, зернистий папір, він для акварелі підходить, але якщо цей виробник той самий, який, якого я вже брала альбоми для акварелі, то ну, не дуже, скажімо так, не дуже. Але набір, ой, вибачте, будь ласка, альбом такий товстенький, двадцять, здається, зараз подивимося, скільки аркушів, а, пардон, двадцять один на двадцять один сантиметр розмір і триста грамів на метр, тридцять аркушів, тридцять аркушів за два євро двадцять два центи, це просто бомбічно, в Україні так не придбати, на жаль. Не стрималась, купила папір прозорий. Я зазвичай його не люблю, не знаю, куди його використовувати, але це не стрималась. Я не знаю, чим він мене просто підкорив. один євро з маленькою якоюсь копієчкою. Розмір такий собі, а п'ять. Але мені сподобався чомусь цей колір тіл, який я ну, полинь, якщо не помиляюсь, так, колір полину. Е, мені дуже сподобався і принт такий милий, і прозорість невелика така, знаєте. І можна використовувати зверху на свої малюнки, наклеювати і в колажах, мені здається, супер просто. Подобається мені дуже, що невелика прозорість, невелика прозорість. І за кольорами він підходить до наступних сетів, які я взяла. Ось похвастаюсь зараз цим набором паперу. Купила чотири набори від Craft Creations. Не знаю, хто його виробляє, здається, Нідерланди. Треба переглянути ще в інтернеті. А, такі, там ось Craft Creation, наборчики з паперів і прикрас. Зразу все, щоб ви могли робити колажі або арт-журнали. Це набір Galaxy.
Цей набір називається набір для колажу. Так, зараз ми, що в мене ще? Ось є в мене також ще Floral і набір Party. Party самий скажений, не знаю, для чого його купила, але коли вдома його відкрила, то просто я щаслива, що його взяла. Тож розглянемо Galaxy. Так, тут на самому початку, як і в кожному наборі, є чотири аркуші великих, досить тонкою, тонкого паперу, напевно, обгортковий, напевно, для подарунків, але, звісно, я буду використовувати їх у Junk Journal. Це двосторонній друк, а друк не видно з іншого боку, да, такі чотири однакових листочки. Далі у нас ідуть, можу лише орієнтовно сказати, що приблизно це десь шістдесят, вісімдесят, ні, не вісімдесят, напевно, сімдесят, можливо, грамів на метр. Аркуші теж двосторонні, якщо не подобається один дизайн, можна використовувати інший з іншого боку. Так, повторюється сім е, листків одного дизайну, потім вони повторюються ще раз і ще раз. Е, далі йдуть на картоні, е, такий прям дуже цупкий картон, листівки, листівки двосторонні. Ці не відриваються, в інших наборах вони вже е, йдуть як вирубки і виймаються самостійно. Маленькі такі теги, можна використовувати їх в подарунках, напевно, як картки для підпису подарунку. Я буду використовувати у Junk Journal для запису всяких приємностей щоденних для себе. А, ну, шкода, що не виймаються, але вміємо працювати ножем. Ось такі чудові містичні набори. І, як і в кожному наборі, тут є хештеги. Ось вони вже вирубка, вони вже виймаються досить акуратно, без волокна, дуже хороші, і прапорці вверху з написами на щодень. Також є ось такі чудові бджолині хештеги, маленькі шестикутні з написами, і вони також двосторонні, виймаються, з іншого боку інші написи. Привіт іще раз хештеги, і ще раз соти. А це вже пару аркушів з наклейками. Дуже легко знімаються, якісні, і знов назад вони заліплюються, їх можна так кілька разів на слизьку поверхню приклеювати. Це повторюється в кожному блоці, написи такі, це наклейки, тонкі наклейки, дуже легко знімаються. Так. Що ж, розглянемо. А, ось, подивіться, там були знаки зодіаку, це якісь магічні астрологічні. Календар, дуже тонкий папір, не знаю, чому такий тонкий, і з двох боків підписані місяці. Ну, зрештою, вони зараз повторюються ще раз, і можна буде використати і наклеювати навіть. Так, це для чого? Незрозуміло, це просто дизлайк виробнику, для чого ця єрунда тут, не, я ніяк не второпаю. Знову красиві, красиві е, такі принти, містичні для дорослої людини. Не знаю, для чого ці, до речі, ромбики. Якщо хтось підкаже, буду вдячна, не уявляю, не уявляю. Знову привіт, календар. І ще один календар. І знову ця єрунда, ну не знаю, для чого це таке робити. Цей космонавт дитячий такий розмальовка, ну просто бє.
Ну, непонятно мені. Шкода, що виробник мене не зрозуміє, але я думаю, що багатьом це не зрозуміло буде. Така краса, ось така краса. І поруч цей космонавт. Ну, п'ять років просто. Фу. А далі знову йдуть повтор принтів, і в самому кінці є картон, на якому є шаблон упаковки. Мені не подобається цей шаблон упаковки, він є в кожному, абсолютно в кожному випуску, <laughs> в кожному такому наборі, незалежно від дизайну. А така напівковбаса утворюється, знаєте, такої незрозумілої форми. І ще він гидко блищить. Видно ось на камеру, як він виблискує, такий картон неприємний. Ну, добре, з іншого боку, він принтований і матовий. І кишенька така чудова для зберігання своїх всяких декорів. Це ми подивилися гел. Дякую, що були зі мною. Наступного разу покажу вам іще. З вас лайк. Па-па!